Привіт! Українка Седакова п'яна впала на сцені, а Надя Дорофєєва і Макс Барських випустили спільну пісню. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Блогера Ігора Розумняка заблокували в Інстаграм через вислови щодо АЛХІМ. Нагадаю, що Анна АЛХІМ у себе в сторіс назвала мешканців Західної України заводом дебілів. І все через те, що на Західній Україні змушують спілкуватись українською мовою. Блогер Ігор Розумняк записав відео про створення петиції щодо висловів АЛХІМ і закликав покарати Аню. Цікаво, що це один з небагатьох блогерів, які хоч якось відреагували на слова АЛХІМ, чи то сильна дружба у всіх з цій блогерській тусовці, чи просто бояться АЛХІМ, не знаю. Але Ігор е, вже поплатився за своє відео. Буквально за кілька годин після публікації цього відео до Ігора на сторінку почали активно підписуватись боти і скаржитись на його публікацію. І через це сторінку блогера заблокували в Інстаграм. Ігор вважає, що таким чином АЛХІМ мститься за його висловлювання. От, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментарях. Надя Дорофєєва записала спільну пісню з Максом Барських. Пісня називається «Ритми» і вже вийшло відео до цієї пісні. Режисером кліпу став, а ну-ну-ну-ну, хто? Здогадалися? Правильно, Алан Бадоєв. І, як пояснюють артисти, у пісні вони співають про флешбеки з минулого, про друзів, про смуток, біль, сльози, лють, що перетворюється у відчайдушний танок, про те, що втрачено, але не забути. Артисти кажуть, що їм знадобився лише тиждень для того, аби реалізувати командами ідею кліпу. Ну а я нагадаю, що і у Наді, і у Макса серйозні команди, і це не так вже й легко домовитись, коли у кожного своє бачення. Ну і, до речі, вже на початку вересня у Макса Барських вийде новий альбом, і ця пісня також туди увійде. Послухати пісню і подивитися кліп можна за посиланням в описі мого відео. Заходьте. Співачка Солоха знаходиться на дев'ятому місяці вагітності, але поки не йде у декрет. Співачка продовжує пригати, танцювати на сцені і на концертах. Тереза, а саме так звати по-справжньому артистку, навіть на такому сроці продовжує вести активний спосіб життя. Ось, наприклад, днями Солоха прибирала у парку сміття. Артистка каже, що під час вагітності її графік не змінився, вона продовжує робити багато домашніх справ і не збирається надовго йти у декрет.
А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з Дашею Астаф'євою. Говорили про все і навіть більше, зокрема про важке дитинство в місті Орджонікідзе, про те, як Даша билася з хлопцями і з рідним братом, як вони один одного били по голові. А ще у Астаф'євої в підлітковому віці була невиліковна хвороба шкіри. Через це майбутня зірка дуже комплексувала. Про жорстокість мами також поговорили, як це вплинуло на її самовпевненість, а ще про те, що зараз Даша не займається музичною кар'єрою, а повністю заглибилася у свою нову роботу. Зараз Астаф'єва займається додатком з аудіокнигами українською мовою. І скільки на це йде коштів, а це немаленькі суми, і взагалі звідки Даша зараз заробляє, і чи допомагає їй у цьому її новий коханий, а також чи продовжує вона спілкуватися з російським коміком Семеном Слєпаковим, з яким вони дуже дружили до повномасштабного вторгнення. Про все це Даша розповіла в інтерв'ю Слава Плюс. Відео вже є у мене на каналі, ну а посилання знайдете в описі сьогоднішнього випуску. І, друзі, хотілося б почути вашу думку, кого б ще запросити до себе на інтерв'ю. Напишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях. Чекаю. У акторки Сандри Буллок можуть забрати Оскар. Мова йде про стрічку «Невидима сторона», яка вийшла дві тисячі дев'ятого року. Це біографічний фільм про життя футболіста, екс-зірки Національної футбольної ліги США Майкла Оуера, у якому Сандра зіграла роль названої мами спортсмена. У дві тисячі двадцять третьому році, через чотирнадцять років після виходу на екрани кіно, реальний Майкл Оуер заявив, що деякі події у картині показано неправильно. Ну, дуже вчасно, так? Наприклад, він каже, що родина Туї його всиновила, а футболіст зауважує, що це не так. А якщо її дійсно всиновила, то зробила це хитрістю. Мовляв, сім'я достатньо заробила з проекту, а він нічого не отримав. Хоча самі Туї кажуть, що Майкл вимагав у них п'ятнадцять мільйонів доларів перед тим, як подав до суду. Ну і тут знову ж таки повертаємося до Сандри Буллок. Юзери одразу почали вимагати, аби в Буллок забрали Оскар, адже вона начебто незаслужено його отримала. Проте більшість поки не розуміє, у чому винна сама актриса і чому вона має віддавати статуетку, яка отримала за свою акторську майстерність. Мовляв, вона взагалі ні до чого в цій сімейній драмі. А представницю від України на конкурс «Міс Всесвіт» обрали завдяки Зум-конференції. Нею стала Ангеліна Усманова. Цього року через повномасштабне вторгнення організатори конкурсу «Міс Україна Всесвіт» вони відмовилися від великої і пишної події і вирішили влаштувати співбесіди з учасницями по Зуму.
А вже після цього журі обрало переможецю. І Ангеліна Усманова вже вісімнадцятого листопада цього року представить Україну на конкурсі «Міс Всесвіт» у Сальвадорі. Ну і, до речі, на сторінці «Міс Україна Всесвіт» зазначено, що переможеця, а вона співачка, авторка пісень та музикантка, яка пише та виконує пісні на тему миру, а також екології та кохання. Ну і, до речі, також а, її представили як звукового цілителя та майстриню йоги, яка навчалася в Австрії та Індії. Брітні Спірс розлучається зі своїм чоловіком. Вже кілька днів ширяться чутки щодо цієї події. І ось тепер і сам Сем Асгарі опублікував офіційний коментар щодо цього розлучення. двадцятидев'ятирічний Сем підтвердив, що вони з Брітні вирішили розійтися. І за словами Сема, розлучаються вони мирно і з повагою одне до одного. І далі цитата: «Лайно трапляється». До речі, раніше стало відомо, що Сем Асгарі був жертвою домашнього насильства у шлюбі з Брітні Спірс. Артистка могла побити чоловіка, вкусити, накинутися на нього посеред ночі з кулаками, поки він спав. Ну а останньою краплею для Асгарі стало нібито, що Спірс йому зрадила з кимось із прислуги. Артистка попросила хлопця з обслуговуючого персоналу пофотографувати її оголеною. Проте це вилилося у дещо більше. Чи правда це чи ні, поки невідомо. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримують одразу дві україночки. По-перше, це Ані Лорак. Саме ця голубка миру тепер буде суддею дитячого конкурсу. Чому я згадав про неї? Справа в тому, що в цьому конкурсі будуть брати участь діти з інтернатів, а також з окупованих територій. Тобто, ймовірно, що там будуть діти, яких параша нагло вкрала і вивезла на свою територію і тепер запудрює їм мізки. А відповідно, Лорак стає співучасницею цього злочину. Я не можу її назвати українською співачкою, навіть українкою, тому ця жіночка пробила ще одне дно. Тепер очікую коментарів від ботів про те, що вона голубка миру. Хоча, знаєте, останнім часом а, ці боти активно почали писати про те, що щоб ми про неї забули, щоб більше нічого не говорили. Але, друзі, я не хочу забувати цих людей, які цинічно зраджують громадян своєї батьківщини, і ці громадяни страждають від обстрілів і навали гівна. А ось ще одна україночка Аня Силікона, тобто Седакова. Вона нещодавно дала один з небагатьох своїх концертів і вийшла на цей концерт буха. В Ані і так небагато концертів, тому що немає хітів, і тут вона вирішила, напевно, з радості бухнути, що її хоча б кудись кличуть. Ну, в принципі, як і весь російський шоу-бізнес. Бухає і нюхає.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Дашею Астаф'євою дивіться ось тут через три, два, один.